Однокомпонентний високоадгезійний клей швидкої дії на основі поліуретану для використання в горизонтальних та вертикальних поверхнях. Постачається в тубах по 280 мл. Виробник Туреччина, компанія Tekno. Він легко наноситься, швидко схоплюється і має високу міцність схоплення з поверхнею. Клей водостійкий і можна наносити на вологу поверхню. Цей клей без запаху, без розчинників, ним можна працювати як всередині, так і ззовні приміщення. Давайте перевіримо клей в роботі. Відкриваємо ковпачок, зрізаємо кінчик тюбика, накручуємо, вставляємо в пістолет, прокачуємо, змійкою наносимо на поверхню. Клей прозорий і можна використовувати будь-де. Приклеїмо керамічну плитку до цієї цеглини. Ставимо, притискаємо. Треба тримати 2 хвилини. А тепер давайте приклеїмо дерево до цегли. Нанесемо клей. І міцно притиснемо до поверхні. І міцно притискаємо, щоб залишки клею вийшли назовні. Приклеїмо дерево до дерева. Ставимо дерев'яний брусочок і зверху навантажуємо. Час схоплення 15 хвилин, ну а повне затвердіння 24 години. Ну а прибрати залишки клею можна за допомогою розчинників на основі ацетону. 15 хвилин минуло, можемо перевірити, як схопився клей. Знімаємо навантаження та перевіряємо. Так, спочатку ми клеїли дерево до дерева, тому вже тримається. Тримається міцно. Наступний зразок – це плитка керамічна до цегли. Тримається міцно. А я ще раз нагадаю, що повне туживіння клею через 24 години. Треба зачекати добу і користуватись приклеєними речами. Замовити клей Tekno рідкі цвяхи можна у нас на сайті, зателефонувавши за цими номерами телефонів або залишивши заявку на сайті. Працюйте з професіоналами, обирайте якісні матеріали Tekno.